Усе наше життя ми прагнемо щонебудь заслужити. Чи то авторитет, чи статус, чи гроші не приходять самі собою. Так само і батьки карають дітей за небажану поведінку і хвалять за прийнятну. Ми намагаємось перенести цей принцип на стосунки з Богом, вважаючи, що Він так само ставиться до нас. Але Євангеліє звучить революційно. Павло пише: а тепер, незалежно від закону, з'явилась правда Божа. Це означає, що праведність було здобуто незалежно від нашої здатності жити згідно Божих очікувань. Ісус Христос прийшов на цю землю, помер і воскрес для того, щоб подарувати цю праведність нам. Вслухайтесь, у реченні, яке я щойно сказав, немає жодної нашої дії. Є лише те, що зробив Ісус, і Він бажає подарувати це нам. Єдина його вимога – це віра. Не просто знання фактів, а сприйняття їх на власний рахунок. Розуміння нездатності стати хорошим самим по собі і покладання усієї надії на Христа.